В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається, славімо Його! Любі в Христі браття і сестри, дорогі наші краяни, дорогі наші захисники, дорогі наші воїни і всі люди доброї волі, дозвольте в ці різдвяні свята привітати вас з тим найкращим, найрадіснішим святом нашого християнського церковного року, святом Різдва Господа нашого Ісуса Христа. Вже більше як 2000 років минуло з того часу, як над Віфлеємськими полями пролунав той прекрасний ангельський спів: «Слава вовишніх Богу і на землі мир людям доброї волі». Ангели прославляють Господа, який народився на нашій землі, який взяв на себе наше тіло і стався нашим Спасителем. І сьогодні по нашій Україні несеться радісна колядка. Україна колядує, Україна прославляє Господа, Україна молиться, незважаючи на те, що час сьогодні є важкий, що сьогодні є війна, і там на Сході і далі лунають постріли, падуть гармати, є бомбардування, але ми знаємо, що з Ісусом Христом і саме в Ісусі Христі є наша перемога, є наш мир. Тому, любі мої, колядуймо з радістю, стараймося нести поміч, нести втіху Христового Різдва тим сім'ям, яким зараз є важко, які втратили своїх найдорожчих, які зараз сумують, в яких, може, бракує світла і тепла. Але, як каже Святіший Отець, як каже нам Святе Євангеліє, що Він є нашим світлом, Він є нашою радістю, Він є нашою надією. Тому нехай народжений Спаситель Ісус Христос, Пресвята Діва Марія, святий Йосиф оберігають нашу рідну батьківщину Україну, принесуть в кожну нашу домівку, в кожну нашу родину той мир, який приносить Христове Різдво. В Ісусі наша перемога, бо Він наша надія, Він наш Спаситель. Амінь. Христос рождається, славімо Його!